Секрет успіху у постійних діях. Коли я працюю у сфері страхування життя, мої результати залежать від конкретних кроків. Ось кілька з них, що приводять до успіху. Кожен день я спілкуюся з людьми, слухаю їх потреби та допомагаю знайти найкраще рішення для їх фінансового захисту. Я постійно оновлюю свої знання, відвідую тренінги, вивчаю нові продукти, вдосконалюю навички спілкування. Я організовую свій графік, щоб зустрітися з клієнтами, відповісти на їх запитання та допомогти укласти договори. Я завжди рекомендую те, що перевірила на собі. Моє життя застраховане, і я знаю, як це важливо. Я не лише допомагаю людям фінансово захистити себе, а й ділюсь своїм досвідом, щоб показати, як страхування змінює життя. Кожен крок має значення. Хочете знати більше про те, як це працює?